Підстанція 750 кВ Західноукраїнська є відокремленим підрозділом Західної електроенергетичної системи державного підприємства Національна енергетична компанія «Укренерго». Вона є найбільшою у Європі із встановленою потужністю 3000 МВ. Будівництво підстанції розпочалось у 1974 році, а завершилось в 1983. Підстанція Західноукраїнська має безпосередні електричні зв'язки напругою 750 і 330 кВ з Рівненською і Хмельницькою атомними електростанціями, Бурштинською теплоелектростанцією, Рівненським та Львівським енерговузлами. Окремо виділена частина підстанції, до якої входять приєднання повітряної лінії 750 кВ Альберт Ірша і повітряної лінії 330 кВ Бурштинська ТЕС номер 1 та автотрансформатор АТ-3, працює в паралельному режимі з енергосистемою Європи в складі острова Бурштинської ТЕС. У 2004-2005 роках на підстанції була виконана значна реконструкція, яка проводилась з метою забезпечення можливості переведення на проектну напругу 750 кВ повітряної лінії Рівненська АЕС Західноукраїнська та створення умов для надійної видачі потужності Рівненської атомної електростанції після введення в роботу на ній енергоблоку номер 4. Всього було виконано будівельно-монтажних і пусконалагоджувальних робіт та придбано обладнання на загальну суму 165 мільйонів гривень.
В цей час було збудовано нову комірку 750 кВ для лінії Західноукраїнська, Ровенська атомна. Було збудовано велику кількість комутаційного і силового обладнання, релейного захисту і протиаварійної автоматики.
За фінансової підтримки Міжнародного банку з реконструкції та розвитку з 2011 року на підстанції Західноукраїнська розпочався процес модернізації обладнання. Була проведена заміна морально та технічно застарілих повітряних вимикачів та трансформаторів струму класом напруги 330 і 750 кВ. Відтак, на сучасне елегазове обладнання було замінено 29 вимикачів та 81 трансформатор струму. Здійснено заміну фази автотрансформатора 750 кВ. Крім того, з 2004 по 2013 рік на підстанції було замінено 12 фаз пошкоджених і морально застарілих шунтуючих реакторів 750 кВ. Загалом на підстанції встановлені три групи однофазних автотрансформаторів напругою 750-330 кВ і потужністю по 1000 МВ та 7 груп шунтуючих реакторів напругою 750 кВ і потужністю 300 МВ кожна. До речі, такої кількості шунтуючих реакторів немає ніде в Європі.
Планується, що процес модернізації та реконструкції підстанції триватиме й надалі.
Ну, щодо найближчих планів по модернізації і реконструкції підстанції, то планується заміна чотирьох фаз автотрансформаторів, заміна чотирьох фаз шунтуючих реакторів, а також комутаційного силового обладнання на 750 кВ, в основному це роз'єднувачів 750 кВ.
Тому можемо сподіватися, що оновлення підстанції 750 кВ Західноукраїнська продовжуватиметься і в найближчі роки, що у свою чергу підвищить надійність роботи самої підстанції, а відповідно і всієї енергосистеми.